Я, звичайно, був в шоці, скільки коштує цей автомобіль. Smart, Roadster. Ось такому, я не знаю, хетчбек, кузові, купе. Знімається криша і така солодка попка в нього. Коштує на авторі, я знайшов вісім тисяч доларів. Один екземпляр. Ну, прикольно. Давайте по от Range Rover Sport. А, ой, Discovery, вибачаюсь. Розмір, який в нього. Тобто, бачите, да? Або Фокус. От Фокус стоїть. Теж. Він насправді маленький, але дуже прикольний. Але вісім тисяч за нього, звичайно, віддавати це. Але подивіться, звісно, які тут лісочки стоять. Такий спорткар для дівчат. Ні. Виглядає, звичайно, гарненько, симпатично. Але ви напишіть свою думку, купили такий автомобіль е, собі або дружині, типу виходного дня.